Марципан, Мендельсона, Кадирова чи Івано-Франківський рай. Із таких та інших варіантів івано-франківці вибиратимуть назву нового моста через річку Бистриця Солотвинська. Насправді варіантів є сто п'ятдесят. То який з них виберуть, залежить від самих івано-франківців. Свої варіанти мешканці Івано-Франківська надсилали електронкою чи приносили безпосередньо у патронатну службу міської ради. Кожен охочий пропонував по кілька варіантів назви моста. Часом були і смішні назви, але їх усіх включили у список голосування. Тепер кожен охочий, навіть не франківець, може обрати найкращий варіант і віддати свій голос.
Можливість проголосувати є на фейсбук-сторінці міського голови. Також це посилання винесено на сайт виконавчого комітету ем ве ка еф ю ей. Для тих, хто не має сторінки в Фейсбуці або не може в інтернеті це зробити, буде облаштовано, ну, він в процесі якраз облаштування, будуть бланки в ЦНАПі на Вічевому майдані. І там можуть прийти ті люди, які не мають доступу до інтернету, і віддати свій голос за якийсь з мостів.
Голосування розпочалось дванадцятого вересня і триватиме до кінця жовтня. Івано-франківці вже активно роздумують, за яку б назву проголосувати.
Ну, я навіть не знаю, який Княгинецький, може він тут в Княгинині у нас.
Можливо, щось зв'язано, так як щоб люди завжди пам'ятали про Майдан, можливо, щось з Майданом більш зв'язане. Я не знаю, я би, наприклад, назвала, щоб люди забувають про Романа Гурика. Я, можливо, назвала би це міст в честь Романа Гурика.
Як на мене, я би набрав, вибрав назву Новопасічнянський, наприклад, або Станіславівський міст, який безпосередньо пов'язаний з Івано-Франківськом і завжди буде пов'язаний, які б події в країні чи в місті не відбувалися.
Зелений, золотий, оранжевий або червоний. Деякі франківці побачили міст кольоровим. Ну або взагалі, щоб не вгадувати з кольорами, міст запропонували назвати Веселковим. Інші жителі міста взагалі поставили під сумнів доцільність називати міст.
Зараз саме важливо, щоб уже міст був. Розумієте? Коли він уже буде, тоді можна буде його називати. А то, так як, знаєте, ну, у нашій державі усе робиться навпаки.
Якщо цей міст буде нести якесь архітектурне навантаження для міста, то можна, можна, може бути річ про якусь назву. А якщо це буде просто транспортна споруда, то я б назвав його назвою вулиці, яку він буде продовжувати чи з'єднувати.
У міській раді кажуть, що спочатку якраз і хочуть обрати назву лише тому, щоб потім уже створений міст відповідав цій назві по кольору чи архітектурі. Вибір, наголошують, залежить лише від народу.
Назва буде остаточною і не підлягатиме ніяким оскарженню.
За три дні голосування лідирують такі назви, як Станіславський, Галицький та Львівський. Проте до кінця жовтня усе може змінитися. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.